Сьогодні ми відправляємося у саме серце українських Карпат, щоб подивитися на одне із семи природних чудес України. Ну що ж, відправляємось? На території Закарпаття розташовано тридцять два озера, але найпривабливішим і найчарівнішим вважається озеро Синевир, яке одночасно є найбільшим і найглибшим високогірним озером України. Площа Синевіру становить чотири-п'ять гектарів, а глибина в середньому від восьми до десяти метрів. Найбільші глибини Синевіру сягають до дев'ятнадцяти метрів. Це навіть більше, ніж у Азовському морі, найглибше місце якого чотирнадцять метрів. На жаль, купатися тут заборонено, та й саме озеро є не дуже теплим. Максимальна температура, до якої прогрівається вода, становить тринадцять градусів. Щороку помилуватися красою Синевіра приїжджає безліч людей. Оточене зеленню гірських дерев, воно заворожує і манить, немов володіє невідомою чаклунською силою. Побувавши тут, ви неодмінно відчуєте його особливу ауру, захопитеся синявою води і поринете в незвичайну, з нотками легкого смутку, атмосферу. Озеро Синевир, як почали називати його люди, стало справжньою перлиною цих місць і до наших днів служить нагадуванням про глибоку та чисту, немов його води, любов. На згадку про закоханих Синь і Вира на березі озера підносяться їх скульптури, зроблені майстром з червоного дерева. За традицією, до них часто приходять молодята попросити про довгу взаємну любов. А зараз я вас хочу познайомити з легендою. Легенда про озеро Синевир говорить, що кілька сотень років тому жив у гірській місцевості багатий князь, на якого працювали всі місцеві жителі. Дружина князя померла рано, залишивши єдину дочку. Її очі були такими синіми, що ім'я дівчинці дали Синь. Росла княжна справжньою красунею, і князь дуже нею пишався. Одного разу вирішив він поїхати в ліс, подивитися, як працюють піддані, і взяв з собою у дорогу Синь.
Поки князь розмовляв з лісорубами, княжна вирішила прогулятися і, збираючи квіти, забрела на лісову галявину. Прислухавшись, вона вловила звуки красивої мелодії, що награвав молодий чабан Вир. Підійшовши ближче, Синь була зачарована його ніжною грою, а Вир – її красою і синіми, немов весняне небо, очима. З тих пір молоді люди стали нерозлучні і не могли уявити подальше життя один без одного. Раптово це стало відомо суворому князю. Невимовно обурившись нерівним вибором своєї дочки, він наказав убити Вира. Вірні слуги дочекалися, коли хлопець залишився один, і скинули йому на голову величезний камінь. Дізнавшись про це, Синь прибігла на місце загибелі улюбленого і довго невтішно плакала. Від її сліз утворилося велике озеро, вода в якому мала синій відтінок, схожий на колір очей бідної княжни. По центру озера височив невеликий острівець, ніби верхівка каменю, який впав на Вира. Ось ви і почули цікаву та романтичну легенду, яка дійшла до нашого часу.